Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Тримісячне немовля постраждало через нічні російські удари по Харкову, по цивільних людях. У дитини гостра реакція на стрес. Д С Н С продовжує аварійно-рятувальні роботи на місці влучання в житлову багатоповерхівку на Салтівці. Інформації від родичів про зниклих безвісти немає, та рятувальники все одно перевіряють завали. Вночі Росія завдала серії ударів по Салтівському та Шевченківському районах Харкова. Постраждало двадцять п'ять людей, госпіталізовано шістьох. Тетяна Доцяк продовжить.
Третя ночі у Харкові півгодини лунають вибухи. Це Росія б'є по цивільних кабами. п'ятсоткілограмова бомба влучає в дванадцятиповерховий житловий будинок в спальному районі. Це один з найбільш пошкоджених в місті – Салтівський район. Внаслідок обстрілу частково зруйновано під'їзд будинку з першого по третій поверх. Спалахнула пожежа. Рятувальники евакуювали тридцять людей, з них четверо діти, і розбирають завали. Раптом під ними ще можуть перебувати мешканці.
Попередньо під завалами людей нема, але можливість завжди присутня. Тому проводимо демонтажні роботи, розбір завалів. Ви бачите, існують нависаючі конструкції, дуже велике скупчення будівельних конструкцій. Проводимо потихеньку розбирання завалів.
Люди розповідають, мирно спали, як раптом прилетіло. Ось ця жінка з під'їзду, який постраждав найбільше. В нього зруйновані перекриття з першого по третій поверх.
Перелякалися, дуже сильно перелякалися, бо спали усі, у чому були, в тому вискочили. Тому дуже, дуже, дуже страшно було, дуже. Чому вони луплять, ми навіть не, не розуміємо, що це таке і навіщо. Тут всі цивільні люди, нема нікого воєнних, просто сволочі.
За даними слідства, окупанти вдарили по багатоповерхівці п'ятсоткілограмовою бомбою. Ще два удари по центру Харкова. Пошкоджені історичні будівлі, житлові будинки, автомобілі. Знову постраждав Держпром та Майдан Свободи.
Винесли двоїх лежачих маломобільних, коли була повторна повітряна тривога, в метро знесли. Ось, зробили поквартирний обход домівок на виявлення постраждалих. Вказана перша домедична, осколочні від скла.
У Шевченківському районі внаслідок обстрілу КАБ пошкоджено вісім адміністративних будівель, шість житлових будинків, чотири авто, три торгівельні павільйони та чотири виходи станції метро.
Шевченківський район, два влучання, і постраждала адміністративна будівля і Культурний ансамбль, який ми створювали до війни.
Станція метро вціліла, але потрощено усі наземні виходи підземки. Два дуже сильно. Зночі на місцях ударів працюють комунальники, прибирають завали, розчищають дороги. Як завжди, всі служби працюють згуртовано. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти I C T V. Єдині новини.
Новообраний президент Сполучених Штатів Дональд Трамп і російський диктатор Путін обмінялися публічними сигналами щодо України через телеефір під час прес-конференції на Валдайському форумі. Путін нарешті привітав Трампа з перемогою на виборах і висловив готовність поговорити з ним по телефону, причому, щоб зателефонувати першим.
Стремлению, стремлению восстановить отношения с Россией.
Пояснив, що досі не робить цього, бо, цитую, керівники західних держав з якогось етапу ледь не кожен тиждень йому телефонували, а потім припинили.
Я не хочу сейчас комментировать то, что было сказано в ходе избирательной борьбы.
Ну, не хочуть, то й не треба, образився Путін. Тим часом Трамп під час інтерв'ю зазначив, не говорив з Путіним, відколи переміг на виборах, і додав, цитую, «Думаю, ми поговоримо».
Голоса избирателей, но неважно. А
У подробиці новообраний президент Сполучених Штатів не вдавався. Як Україні перетворити виклики, які спричинила війна, на можливості знайти нові точки зростання та зміцнити позиції у глобальній економіці? Обговорювали на Київському міжнародному економічному форумі. Вже десять років він збирає провідних експертів, представників влади, бізнесу, суспільства, аби спільно обговорити, як долати найактуальніші виклики. Цього року до форуму долучилося понад сто учасників.
Сила виклику, що формуватиме майбутнє України і світу – наскрізна тема десятого ювілейного Київського міжнародного економічного форуму. Третій рік поспіль він відбувається в умовах війни, яка змушує український бізнес підлаштовуватися під складні і часто безвихідні реалії.
Війна поділила бізнеси, да? Для якихось це був дуже великий виклик, і їм прийшлося або скоротитись, або закритись. Для деяких бізнесів деякі побачили нові можливості, дехто дуже потужно пішов на експорт, дехто вийшов з новими сервісами, з новими продуктами, дехто використав навіть мобілізацію персоналу для того, щоб підвищити ефективність своїх процесів. Це наш український виклик, який ми з гордістю долаємо.
Окрім війни, Україна відчуває вплив і світових геополітичних процесів. На форумі переконані, наша держава на порозі великих змін. Питання, як їх використати? Чи стануть вони перешкодою чи стимулом для нових рішень і зростання?
Маємо нового президента, да, в Сполучених Штатах Америки, і що це означає для світової економіки, що це означає для української економіки. Ми впевнено йдемо в Європу. Дуже важливо, що саме зараз розуміти не тільки, що нам дає світ, не тільки, що нам дає Європа, а й що Україна може дати світові.
Учасники заходу переконані, Україна здатна посилити економіку Євросоюзу. Можемо забезпечити Є С критичними матеріалами, зокрема титаном, літієм, ураном. Україна в силі зміцнити європейську обороноздатність завдяки досвіду та військовим технологіям. Є потенціал і для енергетичного хабу Європи.
Європа сьогодні виглядає в хорошому сенсі як музей. А нам потрібно додати їй інноваційності і технологічності. Треба після цього звіту, перше, це усвідомити проблему, яка є, яка точно є. А далі використовувати ті переваги, які є в Україні, для того, щоб цю інноваційність здобути. І щоб здобути ту додану вартість, яку Україна може надасть.
Інвестиції в Україну під час війни ризиковані, але стратегічно важливі, бо забезпечують перемогу, економічну стійкість і відновлення.
Ми не віримо в тему, що треба процес поділити на дві частини, там до перемоги чи після перемоги. Важливо, ця перемога, вона наближується саме створенням додаткової цінності в економіці, тому що без потужної економіки неможливо уявити сильну країну і неможливо перемогти ворога.
Інвестори переконані, Україні є що дати світу, наприклад, потенціал видобувної сфери, стати постачальником графіту для батарейного виробництва Сполучених Штатів та Європи.
То приклад матеріалу, який ми привезли з нашого родовища Балахівського Кіровоградського регіону. Це одне з найбільших родовищ графіту, в принципі, в світовому масштабі. І це про, про матеріал майбутнього, тобто, по суті, про energy storage, про батареї, про електрокари.
Попри війну, український бізнес працює, адаптується до нових реалій, демонструє виняткову стійкість і винахідливість.
Величезна характеристика українців – це адаптивність. І те, що під час війни ми ще там виходимо на різні ринки, будуємо нові магазини, кафе, банки, заводи, лабораторії, воно звучить взагалі фантасмагорійно. Але давайте як, нікому не страшно. Точніше, страшно, але не показують. І всі працюють, тому що ну, все просто, або воюй, або працюй. І ми переможемо.
А ще наші підприємці об'єднуються і разом шукають, як перетворити виклики на можливості і зростання.
Починають кооперуватися конкуренти, починають, починають об'єднуватися один з одним, починають робити якісь спільні проекти. І це теж свого роду можливості. Це дуже мотивує, коли люди, люди горять своєю справою, люди розвивають свою справу, і люди хочуть розвивати свою справу, незважаючи ні на що.
Економічна складова – один із ключових елементів внутрішнього плану перемоги України, заявив президент Зеленський, звертаючись до учасників форуму.
Ми абсолютно чітко усвідомлюємо: Україна, якою ми хочемо для наших дітей, це Україна, яка досягла надійного миру, яка реалізувала всі завдання відбудови та яка кожен свій зв'язок з глобальним світом використовує правильно. Це наша з вами спільна робота.
Кожне підприємство, що працює – інвестиція в майбутнє, наголошує президент, а збережені робочі місця і створені нові – частина внутрішньої безпеки. Саме тому вкрай важливо, аби бізнес, держава і суспільство працювали пліч-опліч, бо партнерство – ще одна важлива цінність, яка точно має привести нас до перемоги. Вероніка Бойко та Дмитро Матвієнко, Факти I C T V. Єдині новини.
Бути корисним навіть після тяжкого поранення. Ветеран російсько-української війни Володимир Власов реанімує безпілотники для наших захисників, долучився до маріупольської команди волонтерів і нині весь вільний час ремонтує дрони, щоб допомагати нашим захисникам долати окупантів на фронті. Якщо і ви хочете допомогти нищити ворога, то долучайтеся до збору. Він далі у сюжеті.
Відірвані лучі, зломаний луч, який буде на заміну.
Цю пташку ветеран російсько-української війни Володимир Власов відремонтує за два дні. Дрон треба повністю розібрати, полагодити і протестувати. Так, відновлюючи безпілотники, чоловік щодня проводить тут по чотири-п'ять годин. Більше, каже, поки здоров'я не дає змоги, на війні зазнав надважких поранень.
Пошкоджена ліва нога перебита ніж коліна, там стоїть пластина, а права нога там пошкоджен суглоб. Стояти довго важко.
Через серйозні хвороби Володимира не хотіли брати до З С У ні у чотирнадцятому, ні у двадцять другому. Тож на початку повномасштабного вторгнення він записався до місцевої Т Р О, а вже у квітні воював на Луганщині біля Попасної. Там потрапив під обстріл, поблизу розірвався снаряд сто двадцятого калібру. Тепер ремонтує та збирає дрони у маріупольському хабі «Халабуда».
Ну, найскладніше, мабуть, було запам'ятати порядок, що за чим треба збирати.
Кілька тижнів навчання у волонтерів і зараз, залежно від складності, за тиждень збирає щонайменше три дрони. У Володимира інженерна освіта. Це допомагає розбиратися з двигунами.
Ну, я зробив приспособу, як на автомобілях. Вона маленька, але дозволяє заміну підшипників. Тобто, плюс е, діагностика електро.
Ось цей безпілотник, який упав у воду і забитий брудом, треба ретельно почистити і дістатися до двигуна, а для цього розібрати кожен гвинтик.
Спроектував на програмі, потім на три D принтері роздрукував. Без цього приспособлення, мабуть, сам двигатель не роз-, розібрати. Все, і можна чистити.
Допомога Володимира суттєва, кажуть в організації, адже двоє майстрів, які реанімували безпілотники для бійців, самі долучилися до лав Збройних сил України, а роботи з ремонтом дронів щодня лише додається.
Це дуже така кропітка робота, і треба мати а, певний характер, певний настрій, щоб, щоб сидіти і робити всі ці справи.
Сидіти вдома він не зміг би, зізнається Володимир. Тут почувається потрібним.
Кожен відремонтований дрон, Мавік, він допомагає фронту. Хтось працює на основній роботі, волонтерить, гроші перечисляє. Він свою робить справу. Я свою справу роблю руками, то, що зараз можу робити.
Дрони у маріупольському хабі «Халабуда» ремонтують безкоштовно. Запчастини купують за донати. Почали лагодити безпілотники ще у рідному Маріуполі, коли там вже було гаряче. У Черкасах продовжують справу. Уже реанімували вісімсот шістдесят бойових пташок, які допомагають нашим захисникам нищити ворога. Ірина Цимба, Сергій Дністрян, Факти, I C T V, Єдині новини.
Український кардіохірург і керівник Центру кардіології та кардіохірургії Ілля Ємець удостоєний звання почесного члена американської спільноти кардіохірургів із вроджених вад серця. Він став одним із ста лікарів зі всього світу, хто отримав таку відзнаку, а з Європи до нього таке звання мали тільки п'ятеро хірургів. Це визнання – відбиток його значного внеску в розвиток кардіохірургії та лідерство, особливо у важкі часи для України, кажуть в американській спільноті кардіохірургів. На церемонії в Чикаго доктор Ємець розповів про ситуацію в українській медичній галузі та про російський ракетний удар по Охматдиту та дитячому кардіоцентру і підкреслив важливість міжнародної підтримки для українських медичних працівників та необхідність об'єднання зусиль США та України для відновлення медичної галузі України. Президент американської спільноти доктор Девід Оверман відзначив професійність і мужність наших медиків. Сам Ілля Ємець наголосив, участь у цьому заході та нагорода відкривають нові можливості для співпраці між Україною та США в галузі медицини.
Це визнання української школи кардіохірургії. Причому я весь час наполягаю на тому, що ми виникли не з пустого місця. Це також визнання, яке дає нашому закладу. І от тепер головне – це для молодих.
Нагадаю, восьмого липня ракета, яка влучила в лікарню Охматдит, пошкодила і корпус Національного центру кардіології та кардіохірургії, де лікарі якраз проводили операції. Ось це відео. Нині корпус намагаються полагодити, усіх пацієнтів з відділення переселили. Ілля Ємець зауважив, у всіх дев'яти операційних центрів протягом повномасштабного вторгнення робота не зупинялася. Оперують по десять-дванадцять людей щодня. Приїздять пацієнти з-за кордону. Хірург сподівається, українська медицина не знизить планку, а наближатиметься до страхової навіть на рівнях надання висококваліфікованих послуг, аби українці не витрачали останні гроші на порятунок життя близьких.
Я дуже хочу вірити, що це буде еволюційний період, можливо, буде як міст для того, щоб перейти все-таки, як всі країни світу, так, за коштовні операції або за коштовну медицину вони з кишені не платять, а платять страхові компанії. ен ес зе у – це так звана солідарна система, вона, можливо, дасть нам міст до правильної медичної реформи для високоспеціалізованої допомоги.